Майже два десятки співробітників Служби безпеки України поїхали в зону АТО. Начальнику СБУ в області Петро Дідух каже, участь у бойових діях прикарпатські офіцери беруть з початку війни. Відтак, станом на сьогодні на сході країни побувало близько третини їхніх працівників, і ця цифра щораз зростає.
Бажаючих взяти участь в цій роботі є значно більшою, тому ми маємо можливість вибрати кращих із кращих. Співробітники, які відряджаються в зону проведення антитерористичної операції, пройшли спецпідготовку, всі здали відповідні нормативи і гідно виконують завдання.
Добре укомплектовані та в хорошому настрої офіцери обіцяють, додому повернуться з перемогою. Про те, скільки часу служитимуть на сході та які завдання виконуватимуть, не розповідають. Мовляв, готові захищати батьківщину скільки треба. Кажуть тільки, замінять на посту своїх побратимів, щоб ті змогли повернутись додому.
Їдемо виконувати свій священний обов'язок, обов'язок кожного громадянина нашої України, обов'язок захищати нашу незалежність, захищати нашу суверенність, захищати нашу територіальну цілісність. Ми налаштовані тільки на позитив і налаштовані, що, можливо, наша участь у цьому буде кінцевою і ми приїдемо вже з перемогою.
Провести бійців прийшли рідні, митрополит Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин, волонтери та колеги по службі.